Рада вітати, дорогі колеги, і хочу вам представити партнера, якого я запросила на ранкову каву, Романа Шерстюка, міжнародний юрист. Романе, я думаю, ви краще розкажете про те, чим ви можете бути корисні моїй аудиторії.
Доброго дня всім, хто дивиться дане відео. Дякую вам, пані Мар'яно, за можливість виступити. Я міжнародний юрист, займаюся реєстрацією і супроводженням іноземних компаній. Можу допомогти вам відкрити компанію в Англії, в США, в країнах Європи, допомогти зі звітністю КІК і в цілому з повним супроводженням такої компанії. Тобто я корпоративний юрист міжнародний.
Чудово. Багато запитів на ту тему, але я пропоную поговорити з вами саме про ФОПів у інших країнах. Є ФОПи такі, як форма, як структура, чи нема? Якщо є, в яких країнах, і коротко, можливо, навіть розкажете про оподаткування, яке, можливо, у нас найнижче, я не знаю.
Так, дійсно є також в інших країнах ФОПи, подібні до нашого, десь вони називаються як більше індивідуальні підприємці, в Польщі вона взагалі по-своєму називається джі ті джі, так по-особливому. Дійсно, всі ці форми існують. Наприклад, в Грузії оподаткування ФОПа складає від одного до трьох відсотків, в Польщі можлива прогресивна ставка або флет-ставка, тобто там дев'ятнадцять відсотків. Що тут хочу сказати, це те, що при думці про відкриття іноземного ФОПа варто враховувати місце уже теперішньої податкової резидентності.
І чому?
Тобто мова про те, що ФОПа...
Чому? Які податкові ризики, якщо ми це не врахуємо, можуть бути?
Так. Тут ключовий момент, пані Мар'яно, в тому, що ФОПа по своїй суті важко використати як інструмент правильної податкової оптимізації. Я своїм клієнтам раджу відкривати ФОПів по місцю їхньої резидентності, тобто там, де вони живуть. живуть. Не найкраща практика мати двох ФОПів, тобто мати ФОПа умовно в Україні і в Грузії. По тій причині, що в нас тоді виникає конфлікт між податковими. По суті, стикаються два податкових інтереси – грузинська податкова, наша податкова. Уявімо ситуацію, якби я, людина, котра має українського ФОПа, маю ще і грузинського ФОПа. Як це все далі розгортається на практиці? Можна почути рекламні вивіски, банери, що грузинський ФОП дозволяє мені сплачувати один або три відсотки, там, в залежності від розміру доходів.
І я такий щасливий його зареєстрував, пройшов календарний рік, сплатив всі податки, а потім виявляється, що в Україні я мав задекларувати іноземний дохід і додатково з цього доходу сплатити ще вісімнадцять плюс півтора. Тому це виходить ситуація.
І по той бік, Романе, і по той бік для грузинської сторони теж дохід, який отриманий ФОПом в Україні, буде доходом з іноземних джерел походження для їхнього оподаткування, очевидно.
Так, якщо, якщо залишатися жити в Грузії, якщо бути в Грузії, мати при цьому двох ФОПів, це взагалі найгірша ситуація, яка може бути з точки зору максимального оподаткування. І насправді в такій ситуації краще не попадати, а заздалегідь проконсультуватися з кимось.
А давайте ще зачіпимо тему КІК. От коли резидент України відкриває іноземну компанію, є засновником іноземної компанії, у нас випливає КІК. А у випадку з відкриттям ФОПа, можливо, це спосіб обійти КІК.
Мгм. Насправді так. Норма якраз Пе Ка У, котра встановлює визначення контролюючої іноземної компанії, вона нам говорить про те, що ми там ФОПа можемо не знайти. Немає ФОПа, тобто ФОП не підпадає під КІК. Це дійсно спосіб закону обійти звіт-, звітування по КІКу.
Угу.
Але при цьому не найкращий це дійсно механізм для податкової оптимізації, тому його не часто для цього використовують.
Тобто, наскільки я зрозуміла, ФОП в іншій країні буде цікавий тоді, коли ми повністю зав'яжемо з резидентством в Україні.
Так, по суті так.
Це така проблема з цим резидентством в Україні. Скільки у мене є звернень, як зробити так, щоб не платити податки з іноземних джерел походження. Можете озвучити вже от як юрист, як дати раду з цим податковим резидентством? Чи є механізм, алгоритм покроковий, як позбутись резидентства в Україні для того, щоб двічі не платити податки?
На жаль, у нас в Україні відсутній формалізований вихід з податкового резидентства. Для цього, як правило, коли клієнти хочуть позбутися українського податкового резидентства, і при цьому вони мають для цього всі підстави, вони розривають всі бізнес-зв'язки, закривають ФОПи, закривають компанії і повідомляють окремо нашу податкову про те, що вони вже набули податкове резидентство іншої країни, як правило, прикріплюють довідки з податкової іншої країни і таким чином, по суті, просто інформують нашу податкову, але так чи інакше немає конкретного алгоритму, який ми можемо виконати і позбутися податкового резидентства України.
Ну і отой момент, як дізнатись, що після повідомлення податкової, податкова прийняла той факт, що ми є резидентом іншої країни, а не є е, уже резидентом України. Тобто якесь підтвердження, довідка, сертифікат, е, думаю, що такого нема. Це так, як, знаєте, довідка про те, що ти є на загальній системі. Такої довідки нема. Ти авто, автоматично є на загальній системі.
Потрібно бути готовим до того, що можуть виникнути ситуації, коли в судовому спорі потрібно буде доводити цей факт. От якраз це і такий нюанс. Немає процедури, немає зрозумілого алгоритму, і тому є випадки, коли через судові спори доказують податковій те, що до нарахування певних податків було неправомірним, бо людина вже позбулася податкового резидентства.
А отже, це дуже довгий процес і дуже довгий в часі, в тому числі і дорогий, очевидно, в обслуговуванні.
Так.
Добре, то кому таки підійде відкриття ФОПа, в яких випадках взагалі це може бути е, реальним, що це дійсно корисно?
Фактично, ця інформація, це відео корисне нашим українцям, котрі зараз знаходяться за кордоном і думають, як правильно там легалізуватися. Українці підприємливі люди, точно хочуть щось розпочинати, точно хочуть щось робити, але поширена ситуація, коли хтось має ФОПа в Україні. І тут найкраща порада – потрібно визначитися, де ви хочете вести бізнес-діяльність. Краще перед тим, як відкрити ФОПа по місцю країни, де ви знаходитесь, припинити всі відносини з нашим українським ФОПом, тоді ви, по суті, формальних кроків дотримаєтесь, і ви приберете від себе максимально ризик подвійного оподаткування.
Зрозуміло. Романе, дуже дякую. І мені б хотілося в наступному відео, по-перше, запросити вас на наступне. А по-друге, уже озвучити тему.
Дякую.
Мені б хотілося, щоб ви поділилися таким досвідом, в яких країнах найчастіше українці відкривають компанії і з якими проблемами у першу чергу стикаються.
Так, звісно, дякую вам за запрошення. Маленький спойлер тоді дам. Це країни Європи, в тому числі, якщо йти за межі цього континенту, то в США українці полюбляють відкривати. А найбільша проблема – це банківський рахунок. І чому поговоримо з вами якраз в цьому відео.
Дякую, побачимося. Більше особливостей оподаткування операцій імпорту, експорту, закордонних відряджень, валютних кредитів та інших зет-операцій в онлайн-курсі Z. Долучайтесь!